22 питання для Маші.
О, ну давай, я готова.
Чим ти захоплювалася у дитинстві?
Знімала YouTube та переписувалася письмами паперовими.
Чи залишилися ці хобі дотепер?
Так, зараз, на жаль, листами я не переписуюсь, але то було дуже круто. Я відправляла наліпки, фенічки, якщо пам'ятаєш, таке було раніше.
Чи були у тебе комплекси в дитинстві? Як вдалося їх позбутися?
Так, у мене були комплекси, я не могла ходити в шортах, мені здавалося, що в мене дуже великі ляшки. Я не знаю, ну, це проробка себе. Зараз мені все одно, і немає різниці, яка в мене вага.
Яку пораду ти дала б собі в дитинстві?
Боже, я не читала питання до цього, <laughs> я не готувалася. А яку пораду би я собі дала, прям нічого би не радила, я би спиталась би у себе в дитинстві пораду для себе зараз. Бо мені дуже цікаво, як розмишляла тоді Маша.
Чи були у тебе з дитинства якісь сексуальні упередження, попередні табу чи страхи?
Так, було. У мене була коліжаночка, ми з нею спілкувалися, вона була баптисткою, я ходила з нею до церкви, і вона казала: Маша, а ти будеш робити мінет, коли виростеш? Я кажу: ну так, звичайно, я ж буду кохати свого чоловіка, але я, ну, була ще не займана на той час, я не розуміла, і мені здавалося, що це нормально. А вона каже: ні, тільки шлюхи. Я така: ну то добре, я не буду робити.
Чи був у тебе негативний сексуальний досвід?
У мене було, коли чоловік моєї сестри до мене ліз, він мене лапав, торкався, ліз до мене, я не знаю, як це красиво сказати, вагіну.
Розкажи по інсайту з кожних попередніх стосунків.
Прикольно. А перші стосунки це були, коли мені було до 17 років, коли ми відкрили салон краси. Перший інсайт, коли ви відкриваєте бізнес разом, будь ласка, пишіть його на себе, <laughs> бо потім вас піздять ваш салон краси, як це було в мене. А другі мої стосунки були з людиною, яка була старша мене, і, ну, вона була для мене як тато, увесь час мене ображала, казала, що я якась не така, ну, типові аб'юзивні стосунки, і в цих стосунках я виросла і більше на такі не потрапляю, бо я розумію, які це стосунки, коли це аб'юз. І третє, ну, то не можна назвати стосунками, але коли людина трошки дивна, з нею краще не починати спілкуватися, бо по сьогоднішній день ця людина пише і мені, і моєму чоловіку.
Що свого виховання ти переймеш і будеш використовувати у вихованні своїх дітей?
Зі свого нічого.
Чи є ти такою, якою уявляла себе в дитинстві?
Так, 100%. І прям інколи люди кажуть, що я зараз досягла більш, аніж я могла мріяти про це. Ні, я зараз, ну, <laughs> мої мрії ще, ще, ще попереду. На сьогоднішній день 100%.
Впевненість у собі – це завжди було про тебе? Чи тобі вдалося набути цю рису?
Це велика робота над собою, і ніколи в мене не було впевненості у собі. Я завжди сиділа на останній парті, бо я не хотіла, ну, спілкуватися з людьми. Але, ну, мені на той час здавалося, що я була не впевнена в собі, а на сьогодні я розумію, що, ну, цих людей навіть поруч зі мною немає в моєму житті. Ми, ну, просто у нас різні планети. Тож я не знаю, то була невпевненість чи небажання. У мене було дуже велике бажання займатися самореалізацією.
На чому твій фокус сьогодні?
Мій фокус сьогодні на родині. Я хотіла би, звичайно, все і одразу, але щоб мати баланс, треба розподіляти правильно свою увагу. Тож сьогодні я на родині, але трошечки роблю свою кар'єру.
Яка ти дружина?
Я класна.
Чи хотіла б ти таку дружину своєму сину?
Так, я хотіла би таку дружину для свого сина, бо я дивлюся на свого чоловіка, і я знаю, що він круто виріс, а він позбавився дуже багатьох комплексів, але то йому треба казати, яка я дружина. І я вважаю, що я дуже добра дружина. Навіть тоді, коли у нас якісь сварки, це все одно йому на користь.
Чого тобі хочеться просто зараз?
Я хочу у відпустку. Але моє все життя відпустка, я увесь час на релаксі. А якщо так глобально, то я дуже хочу дитину.
Які у тебе цілі на життя у професійному плані?
Я хочу збирати великі концертні зали для дівчат та проводити там курси, вебінари по сексології. Я хочу цьому розвиватися. Мені дуже подобається займатися діджеїнгом. Я не знаю, як це пристосувати до своєї професії зараз, але в мене вже є нотаточки.
Якщо б не сексологія, то що?
Я була б содержанкою.
Розкажи про свою аудиторію. Хто вони? За що тебе люблять?
Мене люблять за щирість. Я не вмію врати на камеру, брехати. Ну, нема сенсу брехати, якщо я <laughs> можу не брехати. Я дуже open-mind людина.
Хто твій друг сьогодні? Опиши образ, цінності і погляди цієї людини.
Друг. Напевно, друг мій чоловік. Мені дуже важко дружити, щоб я реально розуміла, що це мій друг, бо я дуже лінива і справа в мені, бо я дуже лінива. Якщо б мені сказали, типу, там, можеш приїхати в 3 години ночі, там я з хлопцем розійшлась, я б ніколи не приїхала б в 3 години ночі, і мені здається, це риса, вона мене не робить кращою.
Які цінності ти закладаєш своїм дітям? Якою ти плануєш бути мамою?
Я хочу, щоб вони працювали, щоб вони любили те, чим займаються, ніколи не крали, бо я в дитинстві крала в магазинах, крала в секонд-хендах, і Я прям на цьому гроші заробляла, не просто так, це була шуточка вам, це <laughs> зовсім була не шуточка. Я хочу, щоб, якщо це хлопці, щоб вони були дуже ввічливі, щоб вони розуміли, як спілкуватися з людьми, з дівчатами. Якщо це буде дівчина, а я думаю, що буде хлопчика-дівчинка, не боялася говорити про те, що вона хоче саме зараз, але красиво, ну, щоб вона не була наглою.
Якою ти бачиш себе через 10 років?
Я бачу себе реалізованою 100%, можливо, ще запишу декілька пісень, але глобально нічого змінювати в своєму житті я не хочу. Нічого. Ось я зараз на піку того, що я щаслива як людина, я дуже щаслива. Можливо, більше додати кар'єрного зрісту.
Які у тебе цілі на життя у професійному плані?
Ну, я, звичайно, хочу отримати до кінця свою освіту, бо в мене є одна освіта, зараз буде друга освіта. Звичайно, я хочу розвиватися в цьому. Мені хочеться, щоб люди не боялися говорити про секс відкрито, що це не страшно, щоб мами не боялися розмовляти з синами. Не так давно клієнтка, вона казала, коли в неї пішли перші місячні, вона не змогла сказати це своїй мамі. І для мене це було... Це жахливо. Як відчуває себе дитина в той час, коли вона не може сказати, що з нею щось відбувається? Ось я хочу, щоб не мама, не дитина не соромилась цього.
Що ти бажаєш собі на цей рік?
На цей рік я бажаю собі завагітняти. Боже, це моє найбільше, найбільше бажання у житті на цей рік. Ну, пусть буде банально, давайте ще 50 тисяч живої аудиторії в Інстаграм.
Які країни ти мрієш відвідати?
Я була дуже багато де, більше 40 країн. У мене вже 2 відмови від США, тож я прагну цього дуже сильно. Американська мрія, це все про мене, це треба. Ну і, можливо, Англія. Я вже два рази трошечки ригнула в мікрофон і дуже сподіваюся, що чувак в наушниках не почує це. Так, що я хочу спробувати у своєму житті? Політати часом джетом.
Чи плануєш ти ще тату?
Ну, взагалі когось чіпає тема татуювання, комусь цікаво чужі татуювання чи ні. Бо мені, наприклад, взагалі, я не питаю у своїх друзів про сенси їх татуювань, мені все одно. Ось це, наприклад, тату. Це, типу, ти все зможеш, навіть коли ти на дні. А ви ж розумієте, що я не набивала це сьогодні. Це було, коли мені було 15 років. Тож більше я такого бити не буду. Вірте у себе, у свої бажання і